Шаламага не зробив уроки, і вчитель викликав його до дошки. На цій нараді Шаламага мав виступити з доповіддю щодо результатів нашої роботи по формуванню полку. При тому, що в нашій команді є і дизайнери, і бізнесмени, маркетологи, люди, які перемовинами заробляють собі на життя і дуже успішно. Іван Михайлович Шаламага, ні з ким не порадившись, доручив підготувати цю презентацію людині, яка не вміє робити презентації взагалі, людині зі строєвої. Він крутий фахівець свого напрямку, яким займається все життя, але він не вміє продавати чи вести перемовини. Це те саме, якщо мені зараз поставити задачу розробити концепцію розвитку армійської авіації сухопутних військ. Я просто не вмію цього робити. І людина зробила презентацію з кількох слайдів, з купою різної сухої інформації, в тому числі тією, яку не можна було озвучувати на тій нараді.